І знову привіт! Я йду до лісу. Так, там дійсно ліс, той, в який я йду. Ну і також озеро. Ось так гарно. Сьогодні таке свято. Хочеться дійсно відпочити. Хочеться відчути ось цю красу навколишню, злитися з нею. Цвіти життя. Живімо ще довго і щасливо. Ось я можу зачерпнути воду. Так. Хочеться кинутися в цю воду. Просто таки відчути себе русалкою, а потім випірнути і знову стати людиною. Люблю вас.